Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні на огляд представлені M-TAC джинси Tactical Gen один Dark Denim Regular Fit. Джинси – популярний елемент гардеробу завдяки своїй універсальності та комфорту та стильному вигляду. Штани, які були створені для робітників та фермерів, зараз використовуються людьми будь-якого віку та соціального статусу. Компанія M-TAC розробила модель джинсів Tactical Gen один Dark Denim Regular Fit, які можна застосовувати не тільки в повсякденному носінні, а й під час тренувань на полігонах тощо. Склад тканини – це бавовна і еластан. Завдяки додаванню еластану тканина тягнеться і не сковує рухів. Джинси застібаються на гудзик канадського типу. Блискавка від Y K K. Класичний пояс має лямки для зведення брючного ременя шириною до п'яти сантиметрів. Джинси мають чотири кишені спереду, дві глибокі брючні кишені, дві досить місткі врізні, де без проблем поміститься телефон. Передні брючні кишені джинсів посилені додатковим шаром тканини по зовнішньому краю для кріплення ножа або ліхтарика на кліпсі. Також на колінах є витачки для зручності згинання суглобів і свободи рухів. Ззаду джинси мають дві класичні накладні кишені, а також додаткові кишені для перенесення збройових магазинів, дві з кожного боку. Розраховані в основному на магазини для М чотири, але поміщають цілком собі і магазини серії А К. Отже, модель джинсів Tactical Gen один Dark Denim Regular Fit обов'язково стануть вашим компаньйоном вдома або на стрільбищі, у вихідний і в будній день, ввечері на барбекю, на тренуванні або на прогулянці. Класичний крій доповнений непомітними деталями, які притаманні тактичним штанам, робить цю модель джинсів зручною і практичною для щоденного використання. Підписуйтесь на наш канал. Дякую, що були з нами.